Місце Москва, метраж 82 кв. Кімнати 3, дизайн бюро Іва стиліст Ірина Леготкіна, фото Андрій Сорокін. Коротко, у квартирі проживає подружня пара з маленькою дитиною. На момент здачі об'єкта дитині виповнилося 2 роки. Початковим і основним побажанням замовників було створити не просто дизайнерський інтер'єр, а отримати дуже яскраву і навіть казкову картинку. Сірих і похмурих буднів нам достатньо на роботі. Ми хочемо повертатися додому в яскравий і насичений фарбами інтер'єр, сказали на першій зустрічі з дизайнером замовники і як приклад привели казку «Аліса в країні чудес». В результаті оформлення вийшло досить сміливим. Подробиця. Проект розроблявся з нуля, перепланування торкнулося різних зон, насамперед розширили санвузол. Точніше, додали гостьовий санвузол на площі колишнього коридору, вхід в кухню вийшов з вітальні. Таким чином дизайнер Ірина Леготкіна вирішила завдання розміщення обіднього столу, якому не вистачало місця на кухні. В результаті вийшла більш містка робоча зона з барною стійкою на місці підвіконня і їдальня-вітальня. Також трохи видозмінився вхід в житлові кімнати, утворився тамбур, в якому захована внутрішня система кондиціонування. За рахунок цієї зміни вдалося отримати невелике гардеробне приміщення при майстер-спальні. Оздоблення надає інтер'єру індивідуальності і робить його незвичайним. Передпокій зустрічає тематичними фресками із зображенням таємничого лісу в тумані. Дизайнер використовувала різнокольорові вставки плитки, насичену темно-синю штукатурку на стінах, яка повторюється і в інших приміщеннях. В обробці вітальні повторюються ті ж елементи. Фрески ілюструють мешканців лісу, а молдинги і білі плінтуси підкреслюють контрастну синю колірну гамму. Через отвір вітальні проглядається кухня, живий калейдоскоп елементів і фарб. На підлозі привертає увагу яскраве панно з іспанської плитки, доповнює палітру кухонний фартух в стилі печворк. Варто відзначити, що кухонні фасади, навпаки, мають більш стриманий колір, щоб не перевантажувати простір, виділяються елементами, розповідає автор проекту. У спальні для обробки використовували текстильні шпалери, на стінах дитячої два види покриття, шпалери з малюнком ромбів і панно для розфарбовування з мотивами джунглів. Для підлоги в житлових кімнатах вибрали паркетну дошку. Ванну кімнату придумували найдовше. У підсумку в майстер-ванні акцентом стали мозаїчні кола різного діаметру, хаотично розташовані уздовж стіни. Гостьовий санвузол вирішили оформити в більш холодній колірній гамі, але при цьому приміщення виглядає ошатно і барвисто за рахунок мозаїчного панно у вигляді круглих орнаментів. Основних систем зберігання в квартирі дві: кутовий шафа в передпокої, зроблений на замовлення у вітчизняних виробників, і гардеробна система в майстер-спальні. У шафі передбачені відсіки під принтер і папір, дорожні валізи, лижі і демісезонний одяг. У спальні за складними дверима захована невелика гардеробна.
де зберігаються повсякденні речі і взуття. Замовники активно брали участь в процесі і деякі предмети меблів замовили у виробників, з якими співпрацювали під час попереднього ремонту. Меблі та освітлення підібрала Ірина Леготкіна. Виходячи зі стилістики і наявного в магазинах асортименту, декором послужили особисті речі господарів, картини з вишивкою, посуд, привезений з подорожей. Планування, бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, штукатурка, дерюфа, панно, афресцо, молдинг і карниз, європласт, підлогове покриття, плитка, вівес декор, меблеві ручки, сода гоме децор, освітлення, карман, флос гостиная, оздоблення, штукатурка, дерюфа, панно, афресцо, молдинг і карниз, європласт, підлогове покриття, паркетна дошка, адмонтер, меблі, стіл, зебрано, диван, естетіца, декор, Зара гоме, освітлення, агмап спальня, оздоблення, фарба, літ, лебрене, шпалери, омексу, молдинг і карниз, європласт, підлогове покриття, паркетна дошка, адмонтер, меблі, столик, крісло, тумби, все анігоме, ліжко, дреамланд, перегородка і гардеробна, мобілформ, освітлення, пра, серіп, лампи, зара гоме, люстра, майтоні дитяче, оздоблення, карниз, європласт, шпалери, джаїма бровн, фотошпалери, мрперсвал, підлогове покриття, паркетна дошка, адмонтер, освітлення, люстри, Нелсон бра, агмап кухня, оздоблення, карниз, європласт, штукатурка, дерюфа, плитка, вівес цераміца, підлогове покриття, плитка, вівес цераміца, побутова техніка, нєле, освітлення, люстра і підвіси, карман, ванна кімната, оздоблення, плитка в санвузлі, вілерої боч і дюна мандала, плитка у ванні, марцо цорона, підлогове покриття, віллерої боч, меблі, віллерої боч, санфаєнс, віллерої боч, змішувачі. Аксор. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.